БОГОВТІЛЕННЯ Христа Спасителя відкриває для кожної людини шлях досконалості. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Так говорить нам Святе Письмо. Але як можливо людині, яка потопає у гріхах цього світу, виконати ці слова і знайти ту досконалість, яка властива Творцю неба і землі? І чи взагалі під силу це людині, яка живе у світі, який у злі лежить? БОГОВТІЛЕННЯ Христа Спасителя відкриває для кожної людини шлях досконалості. Пришестя у світ Господа дає кожній людині можливість удосконалюватися духовно, і це вдосконалення не має жодних меж, тому що воно відкривається кожному з нас у воскреслому Христі Ісусі. Господь, який прийшов на цю землю, прийняв на себе людську природу, яку має кожен з нас, і своїм преславним вознесінням на небо підняв її на небесну висоту, де вона вже перебуває праворуч Бога Отця. І це є свідченням для кожного з нас, дорогі брати і сестри, що ми з нашою людською природою покликані до спілкування з Богом, як тут на землі, так і перш за все там на небі, куди кожен з нас перейде обов'язково, коли закінчить своє земне перебування. Сьогоднішня євангельська розповідь про багатого юнака зазвичай спонукає нас розмірковувати на тему багатства. Але якщо ми вийдемо за межі цієї теми, то нам стане зрозумілішим, що варто нам подумати на тему досконалості. Адже багатство – це той засіб, який людині відкриває шлях до досконалості, або ж стає каменем спотикання, на якому людина дальше не йде цим шляхом. Взагалі, багатство – це поняття досить умовне. Одна людина, яка може і володіє якимись матеріальними благами, вважає себе багатою. А буває так, що інша людина, яка має стільки матеріальних благ, що і не знає, де вони знаходяться, і переліку їм, не вважає себе такою.
Багатство – це дар Божий, який людині посилається для того, щоб вона через цей дар допомагала іншим людям. І коли людина стає на такий шлях служіння багатством іншим людям, ближнім, які цього потребують, тоді перед такою людиною відкривається шлях досконалості. А коли вона за допомогою багатства прив'язує себе до усього земного, матеріальні блага, які вона має у своєму житті, стають основоположними для неї кожен день і в подальші дні її життя, тоді вона стає на той шлях, який не відкриває перед нею невимовне і безмежну досконалість, що дарує людині сам Христос, Спаситель світу. Давайте згадаємо діалог, який сьогодні нам передає Свята Христова Церква, який відбувся між юнаком і Христом Спасителем. Учителю благий, як мені жити? Що мені робити для того, щоб спастися? Виконуй заповіді Божі. Такою була відповідь Христа, яка задовольнила юнака, тому що він справді був хорошою людиною і жив за заповідями Божими, тому він і відповідає Ісусові: всі ці заповіді я виконую від дитинства мого і живу так, як ти говориш. І тоді Христос промовляє такі слова, які не зміг сприйняти і тим більше втілити у своєму житті цей багатий юнак. Якщо хочеш бути досконалим, продай все своє майно, роздай його нужденним, слідуй за мною і матимеш скарб на небесах. Засмутився цей юнак, тому що він не зміг ці слова Спасителя виконати у своєму житті. І сумом у серці він відійшов. Святитель Феофан Затворник говорить про те, що людина, яка від свого багатства ділиться з іншими людьми, матиме завжди поповнення своїх статків. Тому що Господь не буде залишати її доти, доки її матеріальні можливості слугуватимуть допомогою для інших людей, особливо для людей, які перебувають у критичній ситуації.
Ці слова святителя і аскета підтверджують нам євангельську істину про те, що рука того, хто дає, не збідніє. Таким є закон, і я переконаний, що кожен з вас перевіряв його особисто у своєму житті. Коли ми відділяємо щось від себе, коли даємо іншій людині і робимо це щиро, не жалкуючи про це, тоді обов'язково через певний час ми отримуємо з якоїсь сторони допомогу, і частіше всього це буває так, що ми навіть не очікували цього. Якщо людина щиро намагається використовувати свої можливості матеріальні, які є у її житті, для того, щоб допомогти іншим людям, які цього потребують, тоді вона стає на шлях досконалості. Вона удосконалюється не в матеріальному, а у духовному вимірі. Вона приймає у своє серце, стає вмістилищем тих благ неземних, які сам Господь дарує кожній людині. Вона примножує у своєму серці любов, вона стає творцем і носієм добра. Вона сяє від того, що поступає так, як навчає Христос і Святе Євангеліє. Вона є свідченням досконалих вчинків, які перед Богом відповідають саме цим словам, які звертає сьогодні до нас Спаситель. Але є і інша сторона медалі, про яку нам говорить преподобний Лев Оптинський. Якщо багата людина не бачить скорботи іншої і не допомагає цій нужденній людині, то це шлях від Бога, від Христа, від Його царства. Тобто це приклад того шляху, який нас, навпаки, відштовхує і віддаляє від досконалості. А зразком і наповненням досконалості є сам Христос Спаситель. Тобто це той шлях, який віддаляє людину від Бога. І якщо все наше життя повинно бути таким, щоб кожен день ми, дорогі брати і сестри, робили хоча б невеличкий крок назустріч Богові, то тоді подібні вчинки віддаляють нас від Бога. Тоді людина прив'язує себе до якихось земних турбот, ставить їх в основу свого життя і забуває про те, що є неземним, те, що не має цінності у людському розумінні, у людському вимірі, те, що людині дарується Богом через велику тайну Боговтілення, коли сам Христос Спаситель приймає на себе людську природу, уподібнюється, стає подібним до кожного з нас і відкриває нам шлях до досконалості, який не має меж і не має виміру. Християнин – це раб Божий. У тому розумінні, що кожен християнин прагне служити Богові і виконувати Його волю. Сам Бог прийняв образ раба, коли прийшов на цю землю. Сам Він прийшов для того, щоб не йому служили, але щоб послужити іншим. Щоб відкрити шлях до спасіння, а це і є шлях духовного, щоденного вдосконалення для людини, яка отримує це спасіння за свої досконалі, благочестиві і достойні вчинки. А коли людина себе асоціює виключно з земним, тоді вона стає рабом речей, різних речей. І буває навіть так, що людина прив'язана до якоїсь простої речі, яка і особливої цінності не має, але ця річ заміняє їй у житті Бога. Вона без цієї дрібниці не може жити і не уявляє собі життя. Вона через таке відношення до матеріального втрачає можливість удосконалення і уподібнення Богові. А шлях християнина – це завжди шлях праведності і шлях досконалості. Блаженний Ієроним говорить нам такі слова. Ми стаємо праведними тоді, коли сповідуємо, що ми грішники. Коли людина усвідомлює свої недоліки гріховні, коли вона визнає себе перед Богом, перед іншими людьми грішником і просить, щоб Господь її простив гріхи вільні і невільні і подарував можливість вдосконалюватися у чеснотах, тоді вона і йде цим шляхом праведності, святості і досконалості. Тож будемо, дорогі брати і сестри, пам'ятати про те, що кожен з нас покликаний кожного дня працювати над собою для того, щоб наближатися до Творця неба і землі, до того, хто подарував нам життя, до того, хто бажає, щоб усі ми спаслися і прийшли в пізнання істини, і до того, хто нам відкриває шлях вузький і тернистий, але той шлях, який веде нас до досконалості. І нехай у допомогу нам будуть настанови, які дає Святе Євангеліє, і ті слова, які сьогодні для нас є важливими і пріоритетними для того, щоб ми працювали над своїм духовним вдосконаленням. Будьте досконалими, як досконалий є Отець ваш Небесний. Амінь.